My story can never be told.
Мою історію не можна розповідати.
I write all I know of it, and then I throw the pages to the wind.
Я записала все, що знаю, і кинула сторінки до вітру.
Вічне життя.
My mother lives on human blood and has done for two centuries.
Моя мати живе з людської крові. Це триває десять століть. Це наш спосіб виживання. Не забувай про це.
Вічна спрага.
У своїй історії вона каже, що живе з вампірами.
Вона не права. Ми братство, а не зграя чудовиськ. На неї полюють два століття.
Нам просто не дозволено жити.
Заплющ очі.
Настає час, коли треба відкрити таємницю. У тебе є таємниці? Хіба ні?
Від творців «Інтерв'ю з вампіром».
Sixteen forever.
Мені завжди шістнадцять.
I walk, and the past walks with me.
Я йду, і минуле йде за мною.
Я стежив за вами багато років.
We have to leave.
Ми повинні піти.
I don't want to lie anymore.
Я не хочу тобі брехати.
I've told you how I live.
Я розповіла тобі, як я живу. Я ніколи не слухаю, знання вбивають.
Коли живеш вічно,
Якщо ти поцілуєш мене зараз, я житиму вічно.
наскільки важко
Ти все розповіла своєму хлопцеві? Ні.
відчувати себе живою.
Forgive me for what I must do.
Пробач мені за те, що мушу зробити.
Only those prepared to die will find eternal life.
Лише готовий померти знайде вічне життя.
Гемма Артертон.
Це тебе знищить.
Сірша Ронан.
This is the
Це кінець.
of what?
Перш ніж я помру,
Of time.
Візантія. Незабаром.